Всім привіт! Вітаю вас на каналі своєї мовної школи LengUAs. Мене звати Dana, я викладач іспанської та англійської. Сьогодні ми продовжуємо наш курс «Базова англійська для початківців», і темою другого уроку буде дієслово to be в заперечному та питальному реченнях. На минулому уроці ми з вами розібрали, що таке дієслово to be і як його використовувати в англійській. Хотіла сказати велике дякую за те, що ви розповідали про себе в коментарях. Я всі тексти перевірила і дала зворотній зв'язок. Також у вас було домашнє завдання, тому пропоную перевірити його перед початком нової теми. Завданням було доповнити речення формами дієслова to be в теперішньому простому часі. Тож я назву правильні відповіді, а ви перевіряйте свої. I am a student. Я є студент. He is a teacher. Він є викладач. She is a journalist. Вона є журналіст. It is a book. Це є книга. You are pilots. Ви пілоти. They are policemen. Вони поліцейські. We are from Ukraine. Ми з України. I am young. Я молода. He is handsome. Він гарний. Handsome ми використовуємо, коли хочемо сказати, що гарний саме чоловік або хлопець. А ось про дівчат ми скажемо beautiful. She is beautiful. Вона гарна. It is a pencil. Це карандаш. We are friends. Ми друзі. You are students. Ви студенти. They are happy. Вони щасливі. They are Korean. Вони корейці. І останній блок завдань був трошки важчим, тому що там в нас були вже не займенники, а імена. Тож розберемо. Donna is my best friend. Так як Donna – це вона, тобто she, то ми будемо використовувати форму is. Ron and Dave are brother and sister. Рон і Дейв – брат і сестра. Рон і Дейв – вони, тому ми використовуємо форму are. My grandmother is 90 years old. Моїй бабусі 90 років. My house is very pretty. Мій будинок дуже гарний. Так як my house – це it, то ми будемо використовувати форму is. I am not at home. Я не вдома. Dan and I are in school right now. Ден і я – це ми разом, тобто we, тому будемо використовувати форму are. My book is 300 pages long. Моя книга є довжиною в 300 сторінок. My friends are funny. Мої друзі веселі. The children are at a summer camp. Хочу звернути вашу увагу, що children в англійській мові є exception, тобто виключення для множини. Children – це множина, а child – це однина. Тобто одна дитина буде a child, а багато дітей children. Саме тому children – це вони, і ми використовуємо тут форму are. Lily and Sean are on vacation. Лілі та Шон є у відпустці. Ну що, перевірили? Напишіть в коментарях, скільки правильних відповідей у вас вийшло, будемо відстежувати прогрес разом. А тепер рухаємось далі. В коментарях під минулим відео в мене спитали, як сказати «я не є». Все дуже просто. Беремо нашу схему використання дієслова to be і додаємо заперечну частку not. Так в нас виходить I am not, he, she, it is not, You, we, they are not. Наприклад, в моєму житті було тисячу випадків, коли мене називали іншим ім'ям. Англійською я скажу I am not Dasha, Diana, Dina. I am Dana. Я не є Dasha, Diana, Dina. Я є Dana. Так само в мене було багато ситуацій, коли мені давали менше років, ніж мені є насправді. Тоді я можу сказати I am not 16. I am 25 years old. Мені не є 16, мені є 25 років. Так, пару років тому в літаку в мене взагалі спитали, чи є мені 16. Якщо розбиратися детальніше з моєю національністю, я не зовсім українка. Тобто не тільки. Англійською це буде I am not just Ukrainian. I am half Lebanese. Я не є тільки українка, я є наполовину ліванка. З приводу ж професії. I am not just a teacher of English and Spanish. I am a founder of a language school. Я не є тільки викладач англійської та іспанської. Я є засновниця мовної школи. Про характер можу сказати I am not just funny and responsible. I am creative too. Я не є тільки весела і відповідальна. Я є творча також. Щодо сімейного статусу I am not married. I am single. Я не є одружена. Я є вільна. Почуття та емоції. I am not sad. I am happy. Я не є сумна. Я є щаслива. І наостанок місцезнаходження. I am not abroad. I am in Ukraine. Я не є, знаходжусь за кордоном. Я є, тобто знаходжусь в Україні. Ну ось тепер у вас є нова інформація про мене. Тож до цієї частини уроку ваше завдання буде розповісти ще більше про себе. Залишайте свої тексти в коментарях, а я все перевірю і дам зворотній зв'язок. Тепер розберемось з тим, як за допомогою to be поставити запитання. Знову беремо нашу схему, але тепер міняємо стовпчики місцями. Тобто форми дієслова to be стають на перше місце, і ми маємо am I, is, he, she, it, are, you, we, they. For example, наприклад, am I a good person? Чи є я хороша людина? Не знаю, як ви, а я час від часу задаюсь таким питанням. Are you okay? Ти в порядку? Гарне питання, якщо поряд somebody is sad. Хтось є сумний. Oh, is it yours? Це твоє? Питання на випадок, якщо в когось з карману випало 100 гривень або навушники. Is she your teacher? Вона твій викладач? Якщо вас так спитали про мене, сміливо відповідайте "Yes, she is my teacher."
Так, вона є мій викладач. Якщо ви бажаєте потренуватися ставити питання, використовуючи to be, залишайте їх в коментарях на перевірку. А для кращого засвоєння теми я за традицією залишаю безкоштовні вправи на відпрацювання теми за посиланням в описі до відео. Правильні відповіді ми розберемо на наступному уроці. Записатися на навчання в мою мовну школу також можна за лінком внизу. Викладачі LengUAs завжди раді створити для вас індивідуальну навчальну програму, відповісти на ваші запитання і допомогти вийти на гарний вільний рівень володіння мовою з задоволенням та зацікавленістю. Дайте знати вподобайкою або коментарем, чи було вам корисно та які ще теми вам було б цікаво розібрати разом. Дякую за перегляд і буду дуже рада побачитись в наступних відео.